Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги горішки зі згущеним молоком, без вершкового масла і без спеціальної форми. Усім гарного дня! Сьогодні готую смаколик, який полюбляють і діти, і дорослі. Це горішки зі згущеним молоком. Готую без форми. Для цього беру два яйця, одну п'яту чайної ложки солі, дев'яносто грамів цукру, дрібку ванілі, дев'яносто мілілітрів олії, двісті сімдесят грамів борошна, чайну ложку розпушувача. Замішую тісто. Тісто виходить досить таким еластичним. Скочую ковбаску. Для зручності розділю на дві частинки. Далі нарізаю невеличкими шматочками і скочую в кульки. Кульки я робила не дуже великі, вони менші, ніж горішок. Далі кожну кульку ділю напополам. З однієї сторони дещо заокруглюю, а іншу буду загострювати ось так. Виходить ось такі дві частинки одного горішка. Ось так викладаю на деко, застелене пергаментом. Знаходимо приблизно отак серединку, робимо певні натиски, щоб нагадувало горішок. Ось ці проколювання потрібно робити якомога глибшими, щоб під час випікання тісто зберегло саме ось цей малюночок. Ось частинки горішків готові. Випікалися вони при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилиночок. І тепер, коли печиво повністю охололо, роблю наступне. Наповнюю, беру іриску, викладаю певну кількість іриски і другою половинкою зверху притискаю. І утворюється ось такий горішок. І так роблю з усім печивом. Ось такі виходять горішки, хрусткі та солодкі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!